Мама і а тату. Так. Все.
Привітики, друзі! Розпочинаємо нове відео, новий влог. Зараз ми з Алісою хочемо похвалитися. Так? Ми вчора були в гостях у Тані, до неї приїхала мама,
Бабуся.
Вікина бабуся, приїхала вона з Німеччини, живе вона там, тож і для нас привезла гостинці, так?
Так.
Що для Аліси привезла?
Оте, і оте, оте.
Ага, і оце. Трошки солодощів. А, какао, Несквік, так, для Аліси? Аліса любить какао? Будеш пити какао?
Може одне. Може одну на себе.
Так. Потім привезла ось таку коробочку з солодощами. Тут в нас хто це такі?
А, соники.
Сонечко. Ось такі.
Угу.
Так?
Так.
Аліса їх вчора їла вже?
Так.
Смачні?
Ага.
Давай.
Буяли? Ви буя? Такі хая?
А ну, покажи, які вони. Трошки розтали, так? Ми їх не сховали до холодильника.
Так.
Так, давай я тобі допоможу. Почекай. А ну. Тримай. Ні, в ротик.
Угу.
Ось так.
Отакі, Вася?
<laughs> Смачно? Тобі смачно?
Угу.
Так, і ще ось таку здоровенну мілку. Вона теж трішки підростала, бо я її поклала в тумбочку, а в нас вже досить спекотно, в хаті жарко, потрібно ховати в холодильник. Будемо робити какао, так, для Аліси? Будеш пити? Добре.
І на заканчики.
І цукерка їсти. Зараз вже час обідній, вже обідати час. Зараз будемо обідати, а потім пити какао, їсти цукерки, так?
Угу.
Угу. Тобі смачно?
А може такі банки?
Так, бантик, але ми зараз ховаємо в холодильник, нехай вони трішки захолонуть. На бантик. Тримай.
Так.
Десять як папірець.
Ну, дивись.
Так, бачу. Так, будемо готуватися до обіду.
Ой, посилку.
Ми з Алісою вийшли трішки прогулятися. Посилка чиясь?
Так.
Давай подивимося, чи не нам вона.
Ні?
Ні. То не нам.
Це було пало. Посилку.
Так.
І коли кур'єри привозять, тут залишають. У мене був випадок, я вийшла викинути сміття, дивлюся, ось тут біля смітника лежить маленький конвертик. Ну, такий, як ось цей, тільки тонесенький, зовсім малесенький. Я підняла, дивлюся, він, ну, запакований, це посилка чиясь. А я пам'ятаю, що напередодні... Аліса, йди сюди. Напередодні мені кур'єр ось на цій трубі залишив посилку. Я вийшла, він мені показав та й поїхав собі, що там посилка лежить. Думаю, що, мабуть, комусь так само залишив, і вона впала. Занесла в хол, положила на стіл. Там через деякий час вийшли, дивлюся, її вже немає, забрали. Тож трішки зі сторони кур'єрів це, ну, недобре. Отак просто кидати, бо біля смітника, ну, там досить складно було зрозуміти, що посилка запакована, що, що вона комусь потрібна. Здавалося, що просто сміття валяється. От. Так. Ми вийшли з Алісою трішечки прогулятися, вже там телефонний дзвінок важливий, тому щоб йому не заважати, вирішили вийти на вулицю. І, ну, вранці було сонячно на вулиці, а зараз е- хмари, хмарно, щось на мене крапнуло трішки. Але ж я вам розповідала, що ми збираємося їхати завтра в Хоянь. Обережно, Аліса. Аліса, обережно, дивися на дорогу. І там потрібно е- дивитися по погоді. Аліса! Тож потрібно дивитися по погоді, чи їхати, чи ні, бо поїхати в інше місто гуляти. Ми плануємо туди з ночівлею їхати, я вам вчора вже розповідала. Тож таке собі задоволення прокатати гроші, просидіти в готелі, заплатити за готель. Будемо дивитися сьогодні по погоді, що воно там і як. Ну, по прогнозам, ніби має зіпсуватися погода. Але якщо просто буде хмарно, то це одна справа. Якщо дощ, то, звісно, ми нікуди не поїдемо. Ось так. Тож, тож не знаємо, що робити, будемо дивитися по ситуації.
Ось мною. Ось.
Близько не можна підходити. Ось так, сюди. А якщо тебе він зараз клюне? <laughs> Ой, диви, який він хороший. Бачите, в нього ну, шипи. Краще близько не підходити, Аліса.
Хороші.
Да, дядя його гладить, але я боюсь. Боюсь за тебе і боюсь за себе.
Бачиш, який півник?
Ідемо я.
Що?
Ідемо туди, ще, ще туди колою.
Куди? Туди, там пройдемося. Ну, ходімо. Там ще є півник.
Ну, давай.
Чуєш, кукуріка? Ні, Аліса, там чужий будинок, ми туди не йдемо. Ходімо, пройдемося.
Да вона!
Так, бачила, яка машинка смішна. Це хто, зайчик чи котик?
Я
Зайчик? Клас, правда? Ми вже якось бачили з Алісою її, коли вкладала її на денний сон, цю машину. Аліса її запам'ятала, потім Жені розповідала. Ходімо. Вийшли ми на вечірню прогуляночку. Ми з Алісою гуляли, гуляли, потім я їй запропонувала покататися в колясці, посадила, так вона й заснула. А Женя вже коли звільнився, то я її перенесла додому. А зараз вже вийшли на вечірню прогуляночку. Сьогодні цілий день <laughs> витримала погода без дощу. Тож ми е, націлені завтра їхати. Буду після прогулянки, як повернемося, буду збирати речі. Ну, які речі там на один, на одну ніч переночувати, але хоча б якісь самі необхідні потрібно з собою взяти, переодягнутися на наступний день. А, маємо надію, що дощу не буде, бо щось трішки здійнявся вітер. Мені здається, небо стало захмареним. Ну, вже як буде. Тарган такий здоровенний побіг. <laughs> Буде як буде. Готель ми забронювали, але ще його не проплачували. В разі чого можемо просто зробити відміну. А якщо завтра прокинемося, погода буде гарною, то поїдемо. Ось так ми і запланували. Але, звісно, хочеться поїхати, бо вже, бо вже маємо такий план, вже налаштовані на це. І друзі налаштовані. Але вітер такий досить неприємний. Ми вийшли на вулицю, я навіть поверталася додому, взяла Алісі кофтинку. Бачите, ж волосся підіймає. Ну, то таке. А, планували йти до, до моря на набережну, але тепер я не знаю. Можливо, не йти туди, бо там вітер. Женя, може, не підемо на набережну? Не чує Женю з Алісою попереду. Спробуємо, якщо нас там не знесе. <laughs> Будемо щось вигадувати, чим займатися сьогоднішній вечір. Де гуляти, куди ходити.
А взагалі я дуже сильно здивована, тому що вітер. Ось ви можете бачити, як пальми колихає, а хвилі на морі майже немає. Дивіться, тільки ось так біля берега щось так плюхкається, ледве-ледве. Я такого вже давно не бачила влітку там або навесні. О, таке було, але порівняно з тим, яка хвиля була здоровенна, серфери, мабуть, дуже засмучені, <laughs> бо це ще сезон серферів, а хвилі немає на морі. Ми приходили вже декілька разів, вона була невелика, а сьогодні вже просто майже немає. Для мене це круто, тому що хвилю сильно я не люблю. Ось так. Коко.
І де меню?
То?
А,
Меню? Ось меню.
Ну що, там є щось цікаве? Аліса?
Она пися пришла.
Ага. Цікава?
Ну так.
Так, а що там цікавого в ній?
М-м, Пешка і м'яшка і м, кеші.
І м'яско є? Кетчуп. А, ясно, чому вона цікава. А з іншої сторони що, давай подивимося.
О.
Що тут, напої?
Пиво, пиво, пиво.
Ага, це спрайт. Спрайт, Кока-Кола, вода.
Я. Оце.
Так. Давай віддавати тітоньці меню.
Це.
Ходімо.
Я тіночка.
Thank you.
А, а, пота дал.
По... Тьотя?
Так.
Ага. А взагалі-то я просто обожнюю прогулянки набережною, пляжиком. Ми тут щодня гуляємо, і коли жили в Таїланді на Пангані, то також намагалися щовечора або прогулюватися. Там був такий невеличкий парк біля моря, тож ми там намагалися постійно прогулюватися. Я сподіваюся, мене чутно, тому що трохи вітер здійнявся сильніший, ніж був. От, ем, захід сонечка я обожнюю. Це взагалі е, один із моїх найулюбленіших моментів. Е, шкода, що тут у В'єтнамі сонечко не заходить в море. Ми коли жили на Пангані, ми щовечора намагалися проводжати сонечко, бо якраз це співпадало з тим часом, коли ми були в парку, гуляли в вечірній час. То щовечора проводжали сонечко, і це було неймовірно, дуже гарно. Тут сонечко сідає з іншої сторони, зі сторони гір. Я вам декілька разів показувала вже, коли були ем, такі гарні червоні заходи сонечка. Е, сонце заходило за гори. Женя часто знімає таймлапси, він в себе і в Інстаграм е, публікує е, цю красу. А в Таїланді це була одна атмосфера, у В'єтнамі це інша атмосфера, трішки по-іншому, але також досить, е, досить гарно увечері, коли заходить сонечко. Ах.
Також я люблю і схід сонця, але захід чомусь я полюбляю більше. Пишіть в коментарях, що ви більше любите споглядати, захід сонечка чи схід сонечка. Схід я також люблю, люблю цей момент, коли на вулиці ще тиша, е- немає руху, е- спів птахів, якщо це, до прикладу, острів, як ми жили в Таїланді, або десь в селі. І просинається сонечко, просинається природа, це все дуже гарно. До речі, у мене є така, е, такий задум прийти сюди на пляж на схід сонечка, тому що сходить сонечко саме тут, на пляжику. І я знаю, в минулому році, і я знаю, в минулому році наші знайомі нам розповідали, що на схід сонечка десь о п'ятій годині ранку, якщо вийти на пляж, то тут неймовірно велика кількість людей, переважно в'єтнамці. Коли це такий досить спекотний, жаркий сезон, то дуже багато в'єтнамців на пляжі, буквально зустріли схід сонечка, поробили зарядку, в'єтнамці <laughs> досить спортивні. Я вам вже не один раз про це розповідала і показувала. Якщо пройти з набережної, то можеш зустріти до десяти різних груп людей, які е, займаються фітнесом, якимись вправами на пляжі під музику, просто стоять тренажери е, вздовж усієї набережної, де можна займатися. Було би бажання, як то кажуть. А, тож в мене є велике таке <laughs> бажання прийти якось, ну нехай ще сильніше потепліє, буде більша спека <laughs> і сонечко почне трошки ще раніше вставати, тому що зараз воно, мабуть, біля п'ятої години тільки починає вставати, тільки починає видніти. Тож, я думаю, що в якийсь день, можливо, місяць-два, і я прийду вранці на схід сонечка на пляж. Має бути гарно та цікаво. Як вам така ідея? Разом зустріти схід сонечка? Ми зараз тут просто сидимо на пляжику, насолоджуємося таким приємним вітерцем, е- морем. Хвиля не дуже велика, тож будемо вже якось е- пробувати частіше виходити на пляж. Ну, це вже ось е- з'їздимо в подорож <laughs> на, на одну добу, а, а потім будемо вже якось планувати по-іншому наш розпорядок дня, якось хоча б, щоб декілька разів в тиждень виходити на пляж, покупатися, Я сподіваюся, що море вже буде тепленьким. Якщо хвиля не така сильна, з моря не жене вітер, хвилю, то, я думаю, має прогріватися. Тож будемо проводити більше часу на пляжику. Трішки ми посиділи, я вам скажу, що навіть я трішки підмерзла. Будемо йти рухатися, ще пройдемося, зробимо невеличке коло та й будемо рухатися додому.
І мама,
Що тут є?
ну,
Що, Аліса?
тут що, цікаво, це я така могу якась. Ні, ну це було лихе. Ні, ну це й було.
Ні, ми сюди не приходили, Аліса.
Ні. Ні, ми, ні, ми бачили ще й таке. Він тут що є?
Диви, воно.
А?
Лобстери, бачиш, які є?
І ось вода.
Ні. О, бачила, які вусики в них довгі?
І чому такі капи? І чому такі капи?
Бачиш, крабики такі? А ось це неймовірно смішні равлики такі. Це все були морепродукти в ресторані. Ви можете замовити будь-що, що вам сподобалося, і в ресторані вам приготують. Ціни там також вказані. Так що можна повечеряти, але це все не дешево. Не дешеве задоволення, незважаючи на те, що ми знаходимося на березі моря. Ага. Масаж ніжок пропонують. двісті тисяч за годину? Ну, це, мабуть, не масаж ніжок, це взагалі, мабуть, масаж двісті тисяч.
Помашай?
Так, там масаж, бачила? Повертаємося вже додому, находилися, нагулялися, трішки втомилися.
Ну що таке капа має сюди?
Капнуло, що дощик на тебе крапнув. Ось тут тайська їжа,
І ося?
коктейлі,
Окей, і ще тут окей.
коктейлі. Hello.
Я янки.
Ням-нямки, шашлички різні. No, thank you. Барбекю. Йдемо далі. Зараз хай цей байк проїде.
Так, отут.
Отут, бачиш?
Я янка.
Різні лобстери. Hello.
Він отут.
Отут ось такі сети шістсот тисяч, мільйон, вісімсот тисяч. Вам все смажать на барбекю.
Він один
Окремо можна вибрати лобстера. Що тут?
отут.
А це кульки лопати, бачиш, дротики кидати.
Я Їсти.
Так, а потім іграшку можна виграти, але ж це все е, замануха, тому що ми знаємо секретик. Там тупі дротики. А ми коли жили в Таїланді, там е, ось такого плану ярмарки проводилися досить часто. І нам розповіли секретик. Ой, ті кульки.
You guys Russian?
No. No.
Where from?
Україна.
Oh, Ukraine.
Ukraine. Yes. Where are you from?
Canada.
Canada.
We have many, many Ukrainians there.
Yeah.
We're very happy to be with you.
Yeah. Thank you.
Okay?
Thank you. Yeah.
Надо ще
О, я ненавиджу, коли мене запитують, чи ви з Росії. І чоловік з Канади сказав, що в Канаді дуже багато українців. Фух, так. Я трішки м, втратила свою думку. Зараз я згадаю, що я вам намагалася розповідати. Так, я вам розповідала про ярмарку і про ті кульки, в які кидають дротики. Насправді дротики тупі і вони не здатні пробити кульку. Але е, коли ти проходиш, е, ці продавці демонструють, як це легко зробити, кидають дротики і одночасно дуже багато підряд, багато разів ті кульки лопають. Виявляється, вони просто беруть дротик, в них в руці є запальничка, і вони підпалюють цей дротик, підігрівають і кидаючи дротик, кулька, звісно, лопається від, від гарячого дротика. Коли ти купуєш собі цей атракціон, цю розвагу, там п'ять чи десять дротиків ти собі купуєш, всі кидаєш, в кульку влучаєш, але кулька не лопає. Тож весь секрет в тому, що вони просто дротик, е, тихенько ти просто не бачиш, вони дротики підігрівають і кидають, і здається, ніби це все дуже легко зробити. Тож ось такий от невеличкий секретик, <laughs> як це робиться і чому в тебе не вдається. Так, я бачу, що щось накрапає дрібненький дощик, і це не дуже гарний знак. Але маємо, маємо надію. Ну, щось мене збило з пантелику запитання канадця, чи ми росіяни, ніби, <laughs> я не знаю, українською розмовляємо. Ну, звісно, ну, небагато людей розрізняють мови, але досить часто в'єтнамці запитують. Ем, і часто запитують, хто ви, а, але дуже часто запитують Росія, Росія. Е, то такі запитання аж трішки Е, збивають з пантелику. Так як мене ось не, нещодавно. Але ну, є те, що є. Так, друзі, пропоную завершувати це відео. Ми вже доходимо додому, дощик крапає. Тож будемо сподіватися, що вранці буде погода гарною і дощ не зіпсує наші плани. Я вам хочу подякувати за вподобайки, за коментарі, за підписку. Бажаю вам гарного дня, як завжди, мирного неба. І бувайте, до зустрічі завтра в новому влозі.